Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, ви на каналі Світ Назара. Сьогодні ми пограємо в Car Physics. Та я покажу, як на ось такому літаку можна покататися, політати. Але спершу нам потрібно декуди поїхати. Ми їдемо сюди і йдемо, спускаємось сюди. Тут є дуже багато місця, щоб злетіти. Ми беремо спавним літачок, сідаємо в нього, включаємо мотор, заводимо його і потихеньку взлітаємо. Нам потрібно зняти ці колеса, і ми їх знімаємо, нажавши кнопку G. І все, ми можемо летіти. Це трошечки важко. Ми можемо нажати Ctrl і подивитися, як можна управляти цим літаком. З першого ракурсу це так от видно. Ми в пілоті, ну, в пілотній кабіні. І летимо. Все, ми розвернулися і летимо назад. Ми можемо коліщатки підняти, але їх краще не піднімати. Я не знаю, як ще злітати вверх або вниз, але напишіть в коментарях, якщо ви це знаєте. Ставте лайк, підпишіться на канал і поставте колокольчик. Ви були на каналі Світ Назара. Всім пока-пока!